Доброго здоров'ячка. Сьогодні розпакуємо дві посилочки. Ось оцей цирконій. Бачите, який красивий. Зараз я розкажу про нього, як його перевіряти. Та ось бабіт, бачите, страшний. І оце страхіття коштує гроші. Це також коштує гроші. Зараз починаємо. Так, дивіться, це йодідний цирконій. Бачите, який красивий, який кристал у нього. Це цирконій звичайний, чистий. А це лом цирконій. Такі матеріали ми купляємо. Звичайний цирконій десь коштувати може в круглячках, ну тільки більшого діаметра, від 300 гривень, лома десь в районі 200, а ось такий матеріал купляємо від 800 гривень кілограм. Також бачите, от похожий є кристал. Так, я не знаю, передає, не передає. Ось це титан йодидний. От. І представляєте, і оце вас все можуть купити на прийомці як лом титану по 100 чи там по 110 гривень за кілограм. Так? Дивіться, яка в нього іскра, як у титану. Клас? Клас. Провіряється на іскру. Цей матеріал ні з чим не спутати. Ну, можемо ще стрельнути спектрометром. Бачите, цирконій. А оце страшне чудо-юдо. Дивіться, це бабіт Б83. Бачите? Я думаю, на прийомки вас без задоволенням його купили як свинець. А ця штука коштує від 650 гривень кілограм. Ну, от оце куплю по 700. Коротше, воно страшне таке, бачите? Але головне, що воно в ГОСТі. Як воно провіряється? Покажу зараз. Обов'язково зачищаємо. І зачищаємо в декількох місцях. Ой. Та робимо спектральний аналіз. В Б83 бабіті не повинно бути свинцю або свинець до 0,25%. Бачите, 83 олова, 11 сурьми, 4 міді. І свинець в нормі. Оце ось класний бабіт. Ну, в такому вигляді його не продаси, це як сировина для переробки. Він піде на переробку в топку. А так, в принципі, по хімії дуже непоганий. Такий матеріал ми купляємо по 700 гривень кілограм. Купляємо різні метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Київ, всього найкращого. Дзвоніть, пишіть, шліть посилки, привозьте на склад. Па-па.